Добрі знайомі одна одній команди зустрілися у контрольному поєдинку у Горішніх Плавнях. «Гірник-Спорт» та «Скорук» минулого року разом грали не тільки у першій лізі, але й мають традицію зустрічатися у неофіційних поєдинках під час пауз у чемпіонаті. Ця традиція була продовжена і цього року. Команда із Томаківки Нікопольського району, що на Дніпропетровщині, приїхала у гості до гірників.
То, що стосується «Скорук», це команда, яку я, яку я дуже добре знаю. Я дуже добре знаю тренерський штаб, там дуже, дуже фахівці такі поважні, вони свої ідеї доносять до, до гравців. І дуже корисний спаринг був, дуже цікавий спаринг, дуже емоційний, можна так сказати, спаринг.
Гра відбулася на стадіоні п'ятої школи. Перед поєдинком головний тренер «Гірника-Спорт» Сергій Дірявка дає настанови своїм гравцям. Кожен із молодих футболістів має зрозуміти свої обов'язки на полі та завдання на гру.
Які основні настанови перед грою були?
Інтенсивність. Це, це головне мій меседж для команди, що вони повинні робити інтенсивно на всьому куточку поля, можна так сказати. Тому що інтенсивність – це, це запорука наших успіхів в подальшому.
«Гірник-Спорт» активно провів перший тайм, пресингував суперника та провів кілька небезпечних атак. Наприкінці першої половини гірникам вдалося провести стрімку контратаку. Спочатку її розігнав, а потім продовжив чудовим пасом Сергій Романов. Він віддав передачу на Владислава Громенка, який пройшов на швидкості суперника та знайшов у штрафному майданчику Сергія Лебедєва, удар якого у кут воріт Скорука був результативним – один нуль.
Перехідні фази – це основні фази зараз сучасного футболу. Ми над цим працюємо і на тренуваннях в тому числі. Якщо ви побачили, це наша, можна сказати, візитна картка становиться, тому що для мене дуже важливо швидкий перехід від фази оборони в фазу атаки. І якщо ми порахуємо, то з фази відбору м'яча до завершення там не більше десяти секунд було. Це те, що, я, що мені подобається, це, це за те, що ми полюбляємо футбол.
У другому таймі у Скорука змінився не тільки склад, а й сама гра. Гості захопили ініціативу. Впевненості їм додав швидкий гол після перерви. Коли було подано кутовий, Ілля Ходуля ударом в один дотик зрівняв рахунок. Призначення цього кутового арбітром Олександром Головковим, який вже завершив суддівську кар'єру, а тепер працює в Українській асоціації футболу спостерігачем матчів першої ліги, було досить суперечливим. Адже останнім до м'яча у цьому епізоді, коли був призначений кутовий, доторкнувся саме гравець Скорука. Але вже змінити щось не було можливості, тож на початку другого тайму рахунок був рівним один один.
Я поважаю працю суддівську і бачу, коли помиляються, і це часть футболу, як я кажу гравцям, помилки – це, це часть футболу, і можна сказати, і суддівські теж помилки, але для нашої молодої команди Любий позитивний р- р- рахунок – це плюс в кирпичик, можна сказати, нашої, нашої становлення, становлення нашої команди молодої. І мені б хотілося, щоб більш уважніше і навіть, напевно, в товариських іграх судді працювали, але треба погодитися з ним, що він сказав, це чому ви пропустили, це за стандартно, якщо я навіть таке рішення прийняв, це ваша проблема, і я йому хочу сказати, передати, що ми над цим працюємо, і ми вже робили аналіз гри.
Зрівнявши рахунок, гравці «Скорука» не зупинилися. Другий м'яч гостей вийшов курйозним. Здавалося, що ця подача у штрафний майданчик не була дуже небезпечною. Її треба було лише перервати. Але нікому із гравців «Гірника-Спорт», у тому числі й воротарю Георгію Клімову, не вдалося зупинити м'яч, і він опинився у сітці воріт. Так, подача гравця «Скорука» Дмитра Плахтиря стала результативним ударом. один два для «Гірника-Спорт», і цей рахунок до кінця матчу не змінився, хоча шанси відігратися у «Гірника-Спорт» були після кількох небезпечних атак другого тайму. Спочатку успіх могла принести ось ця атака, але заключний її удар у виконанні захисника Данила Сидоренка був не дуже важким для голкіпера суперника. А потім «Гірник-Спорт» мав можливість забити гол після кутового. Однак тут удар головою Владислава Пасечнюка вийшов несильним. Цього тижня «Гірник-Спорт» проведе ще один контрольний матч. У суботу, вісімнадцятого березня, на стадіоні ЗОШ номер п'ять команда із Горішніх Плавнів прийматиме аматорський клуб «Олімпію» із Савинців. Початок гри о чотирнадцятій нуль нуль.